А постраждалі де? В яких будинках були?
Слышу, что-то гудит. Я бегом окно открыла, посмотрела, ну, взрыв сильнейший, огонь сильный-сильный и гриб такой, гриб. Подняла все вверх и начало гореть.
В хаті були, спали. І прилетіло, полетіли всі вікна на кроваті. На... Воно ж утро було, субота, спішити нікуди. Всі, всі були вдома, всі віддихали, на роботу ще не поїхали. Стекло убирати, вікна закривати, тому що будинок непридатний для проживання.
О сьомій годині сорок хвилин росіяни нанесли удар Б П Л А «Шахед» по Холодногірському району. Влучання біля приватного житлового будинку, який внаслідок вибуху частково зруйнувався. В подальшому під завалами знайшли жінку близько шістдесяти п'яти років. Зараз встановлюються її анкетні дані, її особу. Е, Ще на місці чотири особи отримали тілесні ушкодження. У двох осіб з поранених гостра реакція на стрес, ще у двох вибухове поранення ноги внаслідок вибуху, і е, у другої особи м, е, опіки і також вибуха-, вибухове поранення ноги. Е, Це невеликий одноповерховий будинок, е, навряд чи під завалами ще хтось буде. Е, В ньому такої інформації зараз немає, але продовжується ще розбір завалів.
Практично двадцять домов приватного сектора пошкоджено, дев'яносто вікон вибито. Крім цього, постраждали від вибухової волни чотири багатоповерхівки. Там незначні пошкодження, але вони є. Ну, знаєте, це справжній тероризм. Ви бачите, дійсно субота, дійсно вихідний день. І з самого ранку, коли люди перебувають в переважній більшості в своїх домівках, такий вибух, такий удар – це цинічний тероризм.